Проведення практикуму на тему «Сучасні рішення та концепція у виробництві печива». двадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року на підприємстві Оксани Матіїв провідна фахівчиня відділу сертифікації продукції та послуг Оксана Тимошицька взяла участь у практикумі на тему «Сучасні рішення та концепція у виробництві печива». Одним з найважливіших висновків практикуму є необхідність постійного оновлення рецептур, технологій та підходів у виробництві, тому що швидкі зміни у смаках споживачів, екологічні та здорові тренди, а також конкурентний тиск вимагають від підприємства постійної адаптації та впровадження нових ідей. Відбулась презентація професійних декорів і включень для печива та їх використання в рецептурах при виробництві. Із спеціалістами підприємства аналізували вимоги закону України номер дві тисячі шістсот тридцять дев'ять вісім про інформацію для споживачів щодо харчових продуктів. Розглянуті важливі питання. Маркування харчових продуктів – це важливо. Застосування слова «натуральний», акцент на алергени, терміни придатності харчових продуктів, печива. Фахівці випробувального центру проводять випробування печива відповідно до Державного стандарту України три сім вісім один дві тисячі чотирнадцять печиво З Т У. За органолептичними показниками – зовнішній вигляд, смак і запах. За фізико-хімічними показниками – вологість, кислотність, лужність, вміст жиру, цукру, золи. За показниками безпеки – токсичні елементи, радіонукліди, пестициди, мікотоксини, наявність Г М О та за мікробіологічними показниками. Випробувальний центр Д П «Івано-Франківськстандартметрологія» оснащений необхідним сучасним обладнанням, що дозволяє проводити визначення широкого спектру показників якості та безпеки харчової продукції.